Викорінити вплив Кремля чи усунути політичних опонентів. У Польщі здійнявся галас навколо закону про створення комісії, що має виявити російські сліди в польській політиці. Чи й справді в опозиції є підстави непокоїтися, детально розкриває по поличках стаття у «Політико». Польський парламент схвалив цей закон після бурхливих дебатів пізно ввечері минулої п'ятниці. А вже в понеділок президент Анджей Дуда його підписав і направив на розгляд Конституційного суду. Але зауважив, це не завадить комісії почати працювати.
Люди мають право знати, сказав Дуда, коли оголошував про своє рішення в телеефірі. І додав, громадськість має сформувати власну думку щодо того, як ті, кого обрали на загальних виборах, розуміли інтереси Республіки Польща і чи ці інтереси справді належним чином реалізовані.
Утім, опозиція побачила в органі, який матиме право на десяток років усувати діячів від політики, серйозні загрози. Опоненти певні, що комісія переслідуватиме політичних суперників влади, таких як колишній прем'єр та президент Євроради Дональд Туск. Особливо напередодні осінніх парламентських виборів, адже Туск очолює опозиційну громадянську платформу. І саме роки його прем'єрства будуть у полі зору комісії.
Вона вивчатиме дії, які були вчинені під російським впливом із дві тисячі сьомого по двадцять другий рік. Критики стверджують, що така комісія антиконституційна, адже її діяльність не визначена чітко, її вердикти є остаточними, а члени комісії захищені від будь-якої кримінальної відповідальності. Усі спецслужби, поліція, прокуратура та інші офіційні органи країни зобов'язані співпрацювати з комісією, і немає жодної встановленої процедури, щоб вирішити, щодо кого вона вестиме розслідування.
Опозиція називає комісію політичною зброєю, яку створили, аби усунути суперників перед виборами. Голова опозиційної партії «Польща двадцять п'ятдесят» звинуватив президента Дуду у тому, що той серйозно послабив країну внутрішньо і зовнішньо. Ба більше, вирішив розпалити польську громадянську війну. А один із лідерів громадянської платформи застеріг: кожен, хто увійде до комісії, буде притягнутий до відповідальності. Бо цей орган не має нічого пояснювати, вирішувати чи судити. Він має лише стати інструментом проти опозиції. Ліва опозиційна партія взагалі вважає, що Дуда має постати перед державним трибуналом, органом, який судить політиків. Адже створення цієї комісії – ганьба для демократії в Україні. Відреагували на створення і Сполучені Штати, а вони – основний військовий союзник Польщі у НАТО.
Уряд С Ш А поділяє занепокоєння щодо законів, які, як може здатися, дозволяють позбавити виборців можливості голосувати за обраних ними кандидатів поза чітко визначеним процесом у незалежних судах, заявив польському телебаченню посол С Ш А в Польщі Марк Бжезінський.
То що ж має зробити комісія і які її повноваження? Закон передбачає, що вона проаналізує офіційні документи і вивчить випадки, коли інформацію передавали третім особам та ухвалювали шкідливі рішення. Якщо виявить російський слід, то має повноваження скасовувати попередні адміністративні рішення. Тим, кого комісія визнає причетними до кремлівського впливу, вона може на десятиліття заборонити наближатися до державних таємниць і грошей. Затверджувати склад комісії буде парламент, а в ньому незначну більшість нині має Право і справедливість. Декілька опозиційних партій уже заявили, голосування бойкотуватимуть.
Дуда підписав закон, що дозволяє парламенту створити комісію, яка узурпує функції судів, прокуратури і спецслужб, написав у Твіттері доцент Варшавського університету соціальних і гуманітарних наук Бен Стенлі. Є глибока іронія в законі, який ніби стосується розслідування російського впливу на польське суспільне життя і водночас передбачає створити судилище на кшталт путінських.
Водночас в уряді наполягають, не мають прихованих намірів. Прем'єр Матеуш Моравецький узагалі запитав, чому це наша шановна опозиція, а надто пан Туск, так бояться комісії з перевірки щодо російського впливу. Тим часом сам Дональд Туск закликає поляків вийти на протест четвертого червня. Це річниця частково вільних виборів тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, які поклали край комуністичному правлінню у Польщі. В інших опозиційних силах уже заявили про підтримку, адже, кажуть, на вагах питання національної безпеки. Автор матеріалу в «Політико» до того ж припускає, створення такого суперечливого органу, як ця комісія, може погіршити і без того напружені відносини між Варшавою і Брюсселем. Це був огляд преси.